Міська влада Кременчука продовжує підтримувати героїв-захисників та допомагати їм. Цього разу Кременчуцька громада забезпечила усім необхідним одну з механізованих бригад, що бере участь у бойових діях на передовій. Міський голова Віталій Малецький передав військовим генератори, за допомогою яких хлопці зможуть заряджати дрони, засоби зв'язку, різні пристрої та обладнання, а також живити електроінструменти для ремонту техніки. Вони працюють тихо, саме тому захисники зможуть користуватися ними навіть поблизу передової.
Продовжуємо допомагати підрозділам Сил оборони. Сьогодні передаємо допомогу одній з механізованих бригад. Це генератори мобільні інверторні, які можна використовувати в віддалених місцях, можна працювати з ними навіть в безпосередній близькості від позицій ворога, тому що вони працюють тихо, дають можливість зарядити Б П Л А, акумулятори, дають можливість зарядити акумулятори радіостанцій, інші пристрої, які потрібні нашим хлопцям. Дякуємо хлопцям за те, що вони роблять кожного дня на своїх позиціях, на своєму місці. Впевнений, що разом перемогу ми зможемо зробити ближчою.
Крім того, військові отримали планшети, набори рацій та інструментів. Все це стане в нагоді захисникам та допоможе ефективніше нищити російських окупантів.
Дуже величезна подяка від, від нас, усіх військових, тому що да, це дуже потрібні речі, які швидко ламаються, швидко втрачають свою інтенсивність, функцію, тому таких речей е, завжди багато не буває. Тому дуже величезне дякую за підтримку військових.
Дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите.
Також одному з підрозділів Зе Ес У передали навантажувач. Він допоможе покращити та пришвидшити логістику, адже бійцям не доведеться вантажити руками важкі боєприпаси та оснащення.
Це покращить і пришвидшить логістику, забезпечення наших підрозділів Сил оборони, і хлопцям не доведеться все це тягати руками. Робимо все для того, щоб наша перемога була якомога швидше. Підтримуємо Збройні сили, підтримуємо їхні логістичні можливості і всіляко допомагаємо фронту.
Військовослужбовці вдячні міському голові Кременчука Віталію Малецькому за постійну підтримку та допомогу.
Хочу подякувати пану меру за наданий погрузчик, який пришвидшить роботу і пришвидшить нашу перемогу. Дякуємо. Слава Україні!
Кременчук вдячний українським захисникам за щоденний героїзм та стійкість. Саме тому Кременчуцька громада всіляко допомагає наблизити нашу перемогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.